Діабетична ангіопатія – одна з основних ускладнень цукрового діабету. Зазвичай не завжди хворі з цукровим діабетом мають таке ускладнення, як діабетична ангіопатія. На це впливає багато факторів. Зазвичай це стаж самого захворювання, це компенсований або некомпенсований, декомпенсований, тобто цукровий діабет, це супутні захворювання, такі як, до прикладу, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця та шкідливі звички пацієнта. Діабетична ангіопатія виникає в людей з стажем цукрового діабету близько 10 років. Такі скарги виникають в пацієнта з діабетичною ангіопатією, як оніміння, похолодання пальців, блідість шкіри, затерпання підошовної поверхні пальців, ступні і самої ступні, важкість під час ходи. На базі нашої поліклініки функціонує кабінет діабетичної ступні, де ви можете безпосередньо прийти, попередньо записавшись до хірурга або судинного хірурга на консультацію для того, щоб обстежитись, перевірити свій стан здоров'я та отримати певні послуги в цьому кабінеті. А саме, це обробка ступні, обробка гіперкератозу, обробка мозолів, обробка нігтів ступні та отримати консервативну терапію виразок ступні. Я рекомендую всім пацієнтам, в кого є цукровий діабет, обов'язково звертатись на консультацію до своїх сімейних лікарів, отримувати правильне лікування в ендокринолога, дотримуватись рекомендацій ендокринолога та записуватись на прийом до хірургів, до судинних хірургів для того, щоб діагностувати ранні прояви діабетичної ангіопатії, діагностувати перші прояви порушення кровотоку для покращення та для попередження подальших ускладнень діабету.